Більше п'ятдесяти безпілотників атакували Росію цієї ночі. Про це повідомляє Минобороны Р Ф. Пошкоджено дві електропідстанції у Калузі та Брянську і Н П З на Смоленщині. Про масштабну атаку на Росію далі. У Смоленській області через атаку дронів почалася пожежа на об'єкті паливно-енергетичного комплексу. Губернатор Василь Антохін стверджує, що внаслідок падіння уламків сталося займання ємності з паливно-мастильними матеріалами.
Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция Лукойл, Кардымова, блядь. Во, въебало, блядь. Прям пи***. Ох, ебаться, вот эта вещь, нахуй. Вот это прям пиздец. А, вон там нефтика догорает. А здесь Лукойл еще не все въебало, блядь. И вот это, блядь, не весело, прям пиздец. Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл, блядь, горит охуительно, блядь. Прям кто-то уебал нехило, блядь. Уже восемь взрывов.
В Р Ф заявляють про роботу П П О через атаку дронів у Білгородській області. Минобороны Росії стверджує, що було збито три безпілотники в небі над регіоном і що ці дрони нібито українські. При цьому в мережі кажуть про пожежу після вибухів в Білгородській області у Старому Осколі.
Шандарахнуло. Дрон сбили, походу.
Неспокійно і в російській Брянській області. У Вигоночі палає підстанція. За словами місцевого губернатора Олександра Богомаза, причиною стала знову-таки атака безпілотників. Він каже, що над областю нібито було збито шість дронів.
Пожалуйста, Баба Яга одна уебала. Сюда вторая. Я живу прямо рядом возле электроподстанции Выгоничев. Все горит на. Там два четких взрыва. Прям было слышно, Баба Яга как хуй. Раз, два.
У російській Калузькій області також стався вибух в районі електропідстанції. Як запевнив місцевий губернатор Владислав Шапша, цієї ночі через вибух Б П Л А в Малоярославецькому районі біля підстанції було незначно пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Однак, знаючи скромність росіян у висвітленні таких питань, наразі достеменно невідомо рівень пошкодження.